Та хватить чотири. Е, На голубенятках уже сидять. Отец. І там ще троє штучок. Ну, такий вітер якийсь. Та й голуби биті копчиком много раз. Очень много раз і то підходять, трошки так підбражують. Ну, не то, що там уходять із дому, ну підбражують. Це за копчик. Биті перебиті. То старий голуб, йому вже год десять, якщо не більше. Ще трохи у нас літають, та дрони різні. Тоже лякають. Ну нічого страшного, а сюди ворона сіра. Голуби вже шух-шух сразу починають. Тудим-сюдим. Це простенькі. З-под того голуба в мене є голуби. З-под того. Летять, дай Боже. Ось це шпаки бояться. А це біленька десь. Ну, я так подозреваю, що це вони там з крилишком не лади. А той краснорябий. Дядя Сережа Карпулея. Таке якесь непонятне. Ну такий перельотик. Не хотять літати. Сизі чорнохвості. Знизу дед, не, він вообще даже з твоей голубкой никак. А це це біленька, красиво. А той, отой голуб він літав, залітав, я його один раз забирав, всього на все. Ось оцей. То у нього хвіст білий, там не вирвати. Рябий хвіст, простяк голуб. Но з красивим польотом. Щас підкашує трошки. Довго сидів. А це внук у того красноряба. А це сірий. Він і так і крилишка ставив, як і дедушка. Сірий, одна з краю. А той вибрався, і он де ти? Мальчик. Щикося. Він там краснорябий, він красний, посередині криля красний. А ну сизий, де там є? Це біла голубочка його, вона, мабуть, з яйцем, а то вона і не летить.
А цього, ну, дивіться, там края не долиняні, він буде, він буде чудесний. Яка ця біленька. Ну, якась біленька ця вона, мені кажеться, там щось підмішано, ну я туди не мішав нічого. Вона вийшла з-під простих. Трошки той пішов наперед чуть-чуть. Та вітер, мабуть, слабуватий.